Спочатку ці листочки були повністю білі. Ми зараз бачимо, що краєчки ще вони вже відновлюються, вже позеленіли, новий листочок, точки росту залишилися, відновлюється, кукурузка оживає.
Костянтин Зайко показує кукурудзу, яку посіяли у квітні. Зернова культура пошкоджена через весняні заморозки.
Холодна весна. Я давно не пам'ятаю такої весни. Той рік в нас також була трошки холоднувата весна, але не стільки. Ну а цей рік настільки аномально холода, що вдарили морози. У нас також були морози, але ми на той час ще не посіяли.
Фермер двадцять років працює на землі. Його господарство обробляє майже п'ятсот гектарів. Сіють ячмінь, пшеницю, кукурудзу та сою. Посів останньої відтягнули через заморозки.
Ми змінили методи, трошки пізніше сіємо, перестраховуємося, оскільки пересів це за собою тягне дуже великі затрати. Нам прийдеться і паливомастильні матеріали, матеріали, все, ну, так що ми відтермінували.
Та і це далеко не всі труднощі, з якими стикаються спеціалісти під час посівної. Петро Зайко – агроном. Працює за трьох, адже через війну не вистачає робітників. Ще й цьогорічна аномально холодна весна додала роботи. Спершу заморозки, а тепер дощ не дають закінчити посівну.
Цього року їм приморозки були, от дуже важко було заадаптуватися. Працівників не вистачає з мобілізацією, мало заброньованих. То так, і коштів треба більше, і <laughs> поле заростає, і все, і треба сіяти. Важка посівна.
У Рівненській області найбільше квітневі заморозки вплинули на озимі, ріпак та ячмінь, а також кукурудзу та сою. Багатьом фермерам не вдалося уникнути втрат врожаю.
Багато фермерів пересівають, тому що багато посівів саме сої, кукурудзи, технічних культур, той самий ріпак, який вже квітував. Були в нас серйозні, дуже серйозні приморозки, навіть морози в повітрі там до мінус п'яти, на ґрунті теж були серйозні приморозки. І ось такі гойдалки дуже негативно вплинули на посіви, на їхню рівномірність, на планування. І дійсно сезон, посівний сезон видався досить складним і досить нестандартним.
На Рівненщині понад шістсот тисяч гектарів ріллі пошкоджені заморозками, сільськогосподарські культури на тридцяти тисячах гектарів.
Посівна почалася дуже рано, у березні місяці, коли погодні умови дозволяли. І аграрії, враховуючи те, що дуже часто впродовж останніх років стикалися із засухою, намагалися раніше посіяти сільськогосподарські культури. На жаль, мали два періоди суттєвого зниження температури, що і станом на п'ятнадцяте травня ми вже знаємо, що там було пересіяно п'ятсот сорок гектарів сільськогосподарських культур.
Надія Переходько додає, що нині багато фермерів задумуються над страхуванням посівів, адже невідомо, якою буде погода надалі. А саме від неї залежатиме майбутній врожай. Зараз ситуація не є критичною. Фахівці запевняють, українці не будуть голодними. Втім, запланованого врожаю не досягнути, та й ціни на сільськогосподарську продукцію швидше за все зростуть.
Надалі ми працюємо, перемагаємо тут свої складні е, ситуації, б'ємось для, за те, щоб виростити найкращий урожай для держави. І надіємося про те, що наші Збройні Сили України переможуть.
Ілля Томашевський, новини Рівного.